And watch for other operators in the AO.
Yo, yo, yo.
Я його погано чую.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Та він то ящик кинув. Ага, в кабіну, прикольно.
What the hell?
Говорить, говорить десь тут. Тут вікна биті.
Та вони наш настрелює.
Тут.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty.
І ще, по-моєму, на горі є РПГшник.
Damn! Tower.
Да, на горі є РПГшник.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Tower, tower.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Тут є РПГ у типа.
Yo, boys, can I join?
А так це бомжики.
Yeah, this one, this one.
РПГ є, да?
Да, на другому поверсі.
Yo, hello.
Так, на Накатомі є команда. Отут є
Yo, boys.
Let's move, boys.
команда. Жабу забрали.
Yo, can I join?
О, мінус 3, мінус 3.
Да. Тільки вони всі руки покидали по ходу.
Yo, guys, can I join, please?
Так, в ангарі поки не бачу. На дах один заліз.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Даху? На даху.
Блін, другий раз не попав з цим дальноміром.
Fuck.
Він уже, мабуть, в ангар перейде, перебіг. Та, два в ангарі світить.
Oh, window.
О, мощна снайпа. Ну і що, наш мене допідніме, ні?
Fuck. Out.
Да. Там один, по-моєму, вийшов. Якось він так дивно відображається. Ні.
Oh no. They got mines, boys.
Башня, башня, hostile cluster mine active.
Bunch of rats.
Треба, щоб ця міна пройшла час, а вони поставили.
Я всередині.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блять.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Блять, я промазав.
Один залишився.
Mines middle stairs.
Я промахнувся.
Мене на перезарядці зловили. Його тип на сходах. Він його піднімає. Ні, там нема, на сходах піднімає. З мого трупа його, до речі, видно, труп ворожий.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
О, да, бачу, його якраз видно.
Ultra One, UAV is bingo fuel and RTB.
Блять, як?
І звідки?
Damn.
О.
Свого піднімає, чую.
You're not dead yet. Get moving. Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
Я знизу.
Я його нокнув, але <laughs> він мене нокнув.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Глянь, і боти. Забрали одну команду, і вже боти прийшли.
Тут є бронік двойний на дві плашки внизу.
Взяв. Тут ще один є. На аптеку. Я тобі аптеку взяв.
А, це було його.
Thank you, thank you.
Ну, тут є ще один. На аптеку я тобі викидаю.
Я взяв аптеку.
Я візьму РПГ.
Ну, дивно, але тут, мабуть, людей нема більше.
Вот. Прийшли, ну. Прийшли ззаді, ну.
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Біля нас магазин є, можемо скупитися.
Угу. Де я синій?
It's okay, it's okay, it's okay. Thank you.
Тобі треба сумка або ще щось.
Не.
А в тебе теж гроші є. Куплю плашки.
Так, я хіба кину БК.
Купляй, я ящика ще одного купив. Он три ящика валяється. Ну, давай візьму семтекси.
Буду наверху з тої сторони.
Он, піднімає свого.
Внизу?
Да.
Да, бляхи.
Розбив його. Нокнув його в диму. Не бачу його, не знаю, куди стріляти. Або він лутав там, типа. Ага, піднявся, дав по м'ясу. Отам за аркою. Добрали, добре.
I don't see them.
Поки що більше нікого не бачу.
Опа, снайпа зверху прилетіла з цього центру.
З торгового.
Where are they?
Ага, ну мені звідси так, його геть не видно. Лечу на торговий тоді. Ззаді обійду.
Я пробую покрутити. А, ти там.
Got a tree plate.
Та, я не спригував.
Я не допригав. От я.
Actual to Ultra One, UAV is in orbit over your location.
Ага, він відійшов, да?
Невидимий. Ну, говорить якийсь Філ.
Doors open at the bottom.
Двері відкриті.
Внизу відкрито це.
Да, бачу.
Мені говорить, що платун.
Чую снайпу.
Блядь, на самому цьому.
Куполі, поняв.
Да. Нема чим йому дати.
Та я вже біля нього. Тут ще з горки по ньому стріляють.
Ultra One, killing operators has marked you as a bounty target. You're being tracked by enemy squads.
Ага. Поняв.
По-моєму, з горки чи десь з цієї сторони по ньому хтось стріляв, мені здається.
Ultra One, you've got
Тут тип не вийшов.
Чи з вишки десь.
hostile reinforcements incoming.
Ну, в мене лежить.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
В нього снайпа є, до речі. І вел.
Блін.
Ага, знизу міни бачу. Ну, ще, скоріше всього, є, бо цей не виходить. А, цей руку кинув.
Да. Ну, внизу двоє не виходять. Зараз перепровірю. Ні, один вийшов. Зараз ще раз перепровірю. Вертушка. А, вот.
Боти прилетіли. Я міну підірвав. Так, Філ якийсь говорить.
Тут двоє лежать і руки не кидають.
Та тут, мабуть, дві команди воювало. В одній з них, мабуть, була четвірка.
Я теж так гадаю. То снайпера забрав, так?
Да.
О, чудово.
По чатові я бачу тільки Філа.
Hey, Phil.
Yo.
There's two bodies here. Where's your guy?
This one, the one, the two bodies, really?
Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time.
Should be only one.
Nah, you got one more here.
Один вийшов, а один лишився.
Yeah, no, this one further up on the roof, further up higher.
Do you want to stay in or go out?
This one, keep going, keep going.
He's not asking for plea.
Oh, I am.
Окей.
Okay, Andy, they keep body camping.
No,
Best for you, just do your thing.
the body next to you is not playing, buddy.
That's it. The
Oh, he's gone.
This one is gone.
О, на криші вийшов.
This is not.
There's not a body next to me. There's a I'm on my own.
You're not seeing it, buddy. There's a body right here.
Oh, that's okay.
Та, тут є вел і є снайпа.
А, є ще один, який не вийшов.
Ну да, наш
Ultra One,
Which is not clean.
так і говорив, що ще один десь є.
activity is increasing near your location. Stay alert.
Ну він невидимий.
Okay, not pick up my play.
Ultra One, you're entering a denied area.
Я не може снайпу замість РПГ взяв, мене.
Stay alert.
У мене РПГ, снайпа і.
Так є.
Рус.
There you go.
Wait, there's somewhere else.
Русачок.
There was a full team here before, but I thought that was you.
Вийшов москалік. Але, а, да, у нього другий невидимка, броніку.
What is going on?
Я чув підкат. Чи це наш, мабуть, зверху на підкаті катався?
Ну, я давав цей парашут тільки.
No.
А я думаю, це всі, бо типа.
Я теж так думаю.
Бо москаль зразу вийшов.
Угу.
Why speak to me and then just go quiet? Can you pick me up over?
Ага, але дерево лежить без руки.
No, bro. I'm sorry.
Чи він забагався, що його руку не видно, ніфіга не розумію.
Alright, okay. Weirdo. Fuck.
Може, ще хтось є.
<sighs>
А я думаю, все одно.
Hostile UAV in this sector.
О, Пепка. КамАЗ під'їхав на цю парковку.
О, бля.
Ultra One, a squad mate is down.
А тебе боти?
You are taking effective fire.
Так.
Ну цей КамАЗ тут його, мені здається, не було. І бебку хтось же ждав.
Так, де ти про кого? Де?
Ну, біля парковки КамАЗ стоїть.
Ага, поняв. Я йду помаленьку.
Снайпа летить. Ага, отам.
Мені говорить за squad.
Один геть на горі далеко-далеко, але навряд чи то він давав бебку.
Я теж сумніваюся, що ми би чули.
О, їх там двоє.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Damn.
На даху хтось?
Go down, go down.
Ні. То ці два снайпера отам на горі.
Я... Мішає мені, ну. Ти не можеш спригнути, да?
Can go up.
Ні, я встану. О, а ще десь прилетіло.
Давай, вставай, да.
Навпроти ще десь прилетіло.
У тебе є self?
Так. Десь навпроти. Десь в цій стороні є люди.
Yeah, I see
А то може той.
Чи навпроти евака?
shooting here. Jumping in the water.
А, он.
О, там. Один у воду пригнув, да? Бачу. Збив одного.
Probably going around to come up.
Та звідки ти стріляєш?
Він був ближче в воді десь.
Да, десь ближче таке, як. Паскуда. На горі не бачу, на горі, може, ближче підходять. Та ще боти ці стріляють.
Yep. Going up, going up, going up.
Тут він помітив.
Да-да-да, пробує залізти. І там десь. Кинув плашки з бронею. Ботовський скіт тут, коротше, пробував залізти драбиною.
Ага, тут де снайпер.
Can't hit him.
Снайпер відійшов, але десь тут під нами ще є тип.
Ну і Да, під нами є тип.
Давай запушимо разом.
А ще ззаді було десь. Двійка з тієї гори може обходить.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Може, він у воду вернувся і крутить якоюсь стороною.
Я теж так гадаю тепер.
Мабуть, його друг відмітив, що він спалився.
Угу.
О, треба, мабуть, бебку дати.
Да, снайпа стріляє.
В спину, да. Я йду бебку прожму.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та ви ще дерев'яшку підняли.
Гляну зараз. Ой, тут стільки ботів на дах залетіло. Ні, лежить дерев'яха.
Ultra One, that's a denied area. Enemy presence will be high.
Тут броньованих ботів 10 штук.
Бля, чиї то боти, чорт?
Whoa. More snipers.
О, зліва тип. Той, що пробував залізти парковкою.
Wait a minute.
Де зліва?
Ah, fuck off, you cheating cunt. Yeah, fucking Ukrainians. Ukrainians.
Не бачу його команду.
Keep Putin shooting your fucking head.
У нього друга невидимка. Оцей тип на парковку пробував залізти.
Ага.
Ну його у воді команда ще, скоріше всього, була.
Ultra One, this is actual. UAV is established orbit. Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
Де він десь біля бабки?
Да. Ну, у нього не такого нічого нема. Другий невидимка.
They're not there anymore.
Певно, будуть підходити, щоб підняти.
Якщо він не вийшов. Я не дивився, чи він вийшов. Він валяється отут, десь, на жовтій.
Ти впав. Ага, бачу.
Go somewhere?
Блять, мені срака.
О, бот та вбив. А. Десь наш. Нікого не бачу. Вертак сідає біля кораблів.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
Я думаю, можна звідси їхати.
Я теж думаю.
Я би подивився, сюди на горку заїхав, там команда є, вона може на евак піде.
На яку горку? А, да, добре.
Там ящик збили.
He's coming for us. He's coming for us.
Shit.
Мінус тачка.
Just
Ultra One, activity has increased in the area.
Yeah, he's got
Keep your
Yeah,
fucking two or three of them.
eyes open.
it's got me too. Yeah.
Ще десь?
Cheating fuckers.
Oh no, he's on his own. He's on his oh no, there's two or three of them.
No, it's not. It's not. Yeah.
You bellends.
He.
То?
Ну, можливо.
Do they have a special vest?
Оце КамАЗ забаганий. Можливо, один втік в сторону заправки. Ну, бо ці не виходять.
Це не виходять. Блін, нам треба рухатись.
Та нам їхати недалеко. Але взагалі, да, скоріше всього, треба їхати.
Я йду викличу, а ви добігаєте.
Дуже багато ботів бачу. Ну да, треба викликати.
Do you have a quick one?
Наш зараз викличе, бачу.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
I'm sorry, what?
А, машина там вийшла, все-таки ще одна машина вийшла на кощеї.
Типа двоє там були, а один там.
Да.
Ну, давай глянемо цю двойку.
Або це дві різні команди. Лежать. Ну, можемо їхати, вони не встигнуть. Я не знаю, чого вони лежать.
Чи ми встигаємо? А, тільки для.
А нормально, ще часу хватає.
Де?
Тут, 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 тут. Все нормально. Він тільки-тільки сів. Я не можу залізти, я забагався. Жесть.
Ти заліз?
Да. Тупо не пускав, я присядки йшов і не міг залізти.
Thanks, boys.
GG.
Маску візьми, може, цю водну.
Не можу взяти, прикинь.
You're hella good.
О, взяв.
And God bless Ukraine.
Є. <laughs> На останніх секундах.
God bless you. Thank you for the game.
Yeah. Thank you, man.
О, даже 9 операторів.
Так, в мене 4.
Ну і в нашого типа, мабуть, ще хтось є.